Це наймиліший будиночок, який я бачила у Шотландії. В цій країні збереглося чимало старих будівель, які вражають своєю красою, величчю та багатовіковою історією. Але є такі, що потрапляють відразу в серденько. Один з них розташований у невеличкому мальовничому шотландському містечку Елгін. Це одна з найстаріших будівель на центральній вулиці міста, яка була зведена в тисяча шістсот тридцять четвертому році, тобто за дев'ять років будинок буде відзначати сімсотріччя. Помешкання побудував купець Олександр Леслі, про що свідчить герб на будівлі з ініціалами A L та ініціалами його дружини. А з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року книготорговець і один із засновників музею Елгіна керував тут першою на північному сході бібліотекою. До речі, від початку в будівлі була лише одна башта, а в тисяча вісімсот сімдесят шостому році додали ще одну вежу, яка зараз розташована над магазином. І відтоді тут знаходиться готель Тавер. А ви б хотіли заночувати в такому готелі?